Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів Einhell in UA. До вашої уваги системи по перенесенню великогабаритної плитки. Для чого вони потрібні? Якщо ви переносите плитку, яка важить 100-150 кг, і вартість її складає там і 500, і 1000 євро, звісно, ви не захочете її втратити, і вам треба її переносити по поверхам, переносити по площадці, а також треба її фіксувати десь, щоб не клеїти на плитку клей, то вам треба застосовувати ось такі системи по перенесенню плитки. Самі дуже мало виробників випускають ці системи. Найпоширеніші, які у нас використовуються в Україні, це Sigma, представлено найдорожчий варіант Sigma Kera-Lift 1A5 і Rubi Slab Trans Heavy Duty. Системи по перенесенню. Вони принципово однакові, вони розраховані на однакову вагу. Rubi розрахована на вагу 140 кг, Sigma розрахована на вагу 150 кг. Давайте подивимося різницю. Сама найголовніша різниця – це ціна. Rubi приблизно коштує 1400 євро, Sigma коштує приблизно 2000 євро. Величезна ціна. Чому така ціна? Все в деталях. Перше, у них оці присосочки. У Rubi вони в два рази дешевше, ніж у Sigma. Якщо ви подивитесь на них, ось вони так виглядають. Це Сігмовська, це Rubi. Це Сігмовська без кріплення. Вони раз приблизно 6 разів, щоб вона присмокталась. У Rubi приблизно біля 8 разів треба натиснути, щоб вона засмокталась. Принцип роботи у них той самий. Ви носите і дивитесь, щоб оцей кружочок не виліз. Якщо він тільки показується, треба підкачувати, щоб не втратити плитку. А так, принципово вони однакові, тільки тут залізний циліндр, тут пластиковий циліндр. Ця розрахована на 110 кг Rubi, Sigma розрахована на 90 кг. Ну, а так тільки кольором і відрізняються.
Ну і вартість відрізняється. Що ще? Яка різниця в вазі? Різниця величезна, там тут 30 кг, тут 20 кг. Чому така різниця в вазі? Ви ж розумієте, вага, в принципі, 10 кг це багато, але багато відносно. Якщо ви переносите плитку вагою 20 кг, це величезна різниця. Якщо ви перенесете плитку вагою 100 кг, 10 кг, то це вже не має особливого значення. Але чому така різниця? Зараз подивимося, я покажу. Подивіться сюди уважно. Ось тут такий профіль. Його товщина складає більше 2 мм. Товщина оцих профільків. Подивіться на Sigma. У неї досить делікатний профіль. У неї, якщо виміряти, у неї трохи більше міліметра оці профіль. Це перше. Слідуюче, якщо ви заміряєте товщину цього профіля, наприклад, тут складає 70 мм, тут вона складає 75 мм. Тут ширина складає 45 мм, а тут 80 мм, практично в два рази більше. Тому, звісно, Rubi, я так розумію, перестрахувалися. Наповнення профілю приблизно однакове, але тут профіль важче, товщий, міцніший. Я не знаю, і тут, і там алюміній, хто як вираховував, по яким показникам, але у Rubi набагато міцніше. Це перше. Друге, якщо ви подивитесь, у Rubi всі закінчення ось такі резинові деталі. Вони міцні, надійні і довговічні. Ну, подивіться. У Sigma дуже просте рішення для того, щоб ставити на підлогу. Ось такі болти з резиновими з резинками. Ці резинки, ну, час від часу відпадають, вони не так дорого коштують, тому я їх просто міняю. Ну, це також, як на мене, є різниця. Слідуюче питання. Принцип роботи. У них приблизно однаковий. Ось так витягується і фіксується ось таким чином. Тут фіксатор тільки один у Rubi. Тобто не у Rubi, а у Sigma. Якщо ви подивитесь у Rubi, Воно так само витягується, але тут два фіксатора. Ось один з цієї сторони і ось другий. Скажімо так, ну, зроблено, як на мене, чим більше фіксаторів, тим краще. Але, я так розумію, досвід в Sigma також величезний, цього вистачає для роботи. Принципово вони однакові, тому що складаються із 6 ось таких алюмінієвих шин, що Rubi, що Sigma. Тільки система кріплення трошки іначе. І ще невеличкий момент, яка перевага в Sigma. Sigma ближче розташовується до плитки. Якщо ми поміряємо, тут між профілем і присоскою всього-навсього, ну, приблизно 5 см. У Rubi між присоскою і профілем 11 см. На 6 см оця висота більша. В деяких випадках, якихось тісних приміщеннях, в якихось обмежених умовах, це має велике значення. Ну, що ще? У Sigma є в комплектації ось такі крючки. Я так розумію, коли плитка вже максимальною вагою, треба їх ставити. У мене беруть в прокат, в принципі, люди їх дуже мало використовують. Вони ставляться знизу і зверху, щоб стримувати або підтримувати і тримати плитку. Це додатковий такий захист. У Rubi такого немає. Зате у Rubi є ось такі ручки, тому що якщо ви несете 180 кг, кожна людина, якщо 4 людини, це виходить практично по 40 кг, по 45 кг на чоловіка, звісно, треба зручно тримати. У Rubi є отакі ручки, яким досить зручно тримати цю конструкцію. У Sigma таких ручок немає. У Rubi є рішення по перевозці цієї системи. Ось така тележка. У Sigma, ну, такого рішення надійного, зручного, яке можна було катати по всій площадці і по землі, і по різному, яка фіксується, яка тут, ну, дуже багато переваг немає. В принципі, і там, і там 6 присосок, і там, і там можна їх доповнювати, і там, і там вони вішаються тільки на горизонтальних профілях. Якщо подивитись, ну, тут ця Sigma, вона обладнана. Зараз її складу, щоб розвернути, щоб ви подивилися з іншої сторони на неї. Якщо Якщо ви подивитесь на... Тут треба досить уважним бути до цих присосок і обов'язково їх зберігати ось такі чехли. І, звісно, чиста поверхня, чисті руки, ну і ноги. Це я вже шуткую, але я попереджаю всіх, перед тим, як працювати, обов'язково треба вимити руки. Треба вимити плитку, яку ви, витерти її вологою серветкою, щоб вона була чистою. Ось таке кріплення цікаве <clears throat> присутнє у Sigma. Тут, виходить, пластикова така накладка, яка фіксується. Ну, як на мене, рішення дуже просте. Створюється геометрія 90 градусів. Звісно, треба слідкувати оці відстані, щоб вони однакові були, коли ви монтуєте. Кожна присоска, крім того, що тут обладнана червоним показником, що коли здувається, обладнана ще й манометром. Ну, це додаткова, скажімо так, інформація людини. Деяким подобається, деякі кажуть, що вона не потрібна. Я рахую, що якщо є, то є, якщо немає, нічого страшного. У Rubi такого немає. По Rubi. Давайте подивимося, що з цієї сторони, як здійснюється кріплення. Дуже мало у мене місця, ну, більше не буде. Кріплення здійснюється дуже просто от таким Г-образним перехідничком, який теж забезпечує 90 градусів, і він фіксується по вертикальній, ось фіксатор, фіксується по горизонтальній. Тут двойна фіксація, ніхто нікуди ніде не буде рухатись. Як на мене, більш жорстка конструкція у Rubi, але і більш важка. Але кожен вибирає для своїх потреб, що кому подобається. Мені подобаються обидві системи. Більше, звісно, подобається людям Sigma, але якби вона була по ціні Rubi, то б ціни їй не було. Ось що я хотів розповісти про ці системи по переносці плитки. Можете до мене звертатися або купити, або взяти в прокат. В прокат також видаю системи для порізки. У мене різні. І інше обладнання є, яке дозволить вам без проблем різати великогабаритну плитку. Всього найкращого, звертайтесь, буду радий вас бачити. До побачення.